Без новорічного ярмарку, але хоча б з ялинкою. Так в Івано-Франківську пройдуть новорічно-різдвяні свята в умовах карантину, а потім і локдауну. В Івано-Франківську вирішили не проводити новорічно-різдвяний ярмарок. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків.
Не буде ярмарку. Вирішили все-таки не ризикувати і новорічний ярмарок не проводити.
Натомість у місті будуть інші атракції. Самі ж мешканці тому, що не зможуть поласувати чимось смачненьким чи придбати святковий сувенір, як це було в минулі роки, не засмучуються, кажуть, головне зараз здоров'я.
Не буде новорічного настрою якогось такого кожного року, але, в принципі, якщо зважити на те, що все закривають, карантин, ну, то, в принципі, це позитивно.
Я вважаю, що це добре, тому що більшість людей може посидіти вдома і застуда, і цей же карантин, оця от коронавірус, то я вважаю, що це на краще.
Хто дотримується карантину, то буде сидіти вдома, а хто ні, то буде ходити і, можливо, і захворіють, бо більше буде людей, більше буде захворюваність.
Попри те, що новорічного ярмарку у місті не буде, святкову атмосферу мешканці таки відчують завдяки ілюмінації, якої цьогоріч багато, особливо у середмісті. А ще зовсім скоро у місті для івано-франківців та гостей запрацює ковзанка. Зараз тут тривають підготовчі роботи. Арсен ретельно готує ковзанку до відкриття. Робота клопітка, адже від неї залежить безпека відвідувачів.
Просто заливаю зараз, щоб застило все, нормально застило, щоб люди нормально катались, не було горбів. І потім, що машиною пройдуться, щоб був прямий лід, щоб нічого такого не було, щоб люди не падали.
Також у місті на центральній площі буде встановлена фотозона з фігурами українських зірок, таких як Євген Нищук, співачка Тіна Кароль, Василь Вірастюк, Юрій Андрухович, акторами Богданом Бенюком та Ірмою Вітовською. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».